Мої шанування, друзі, вітаю вас на моєму каналі. Я Олександр Мусієнко, і в цей день, 12 травня, понеділок, для вас традиційний брифінг з тих подій, які я визначаю актуальними, важливими та вартими вашої шановної уваги. Отже, 12 травня, а це означає, що в цей день мало би настати припинення вогню. Тобто саме такі пропозиції і саме такі умови висували Україна та всі наші західні партнери, підтримавши відповідне звернення, яке було ще раніше, тому що я хочу нагадати, що про те, що потрібно припинити вогонь на 30 діб як умову до подальших перемовин, було домовлено ще 2 місяці тому в Саудівській Аравії. Це була пропозиція саме Сполучених Штатів Америки. Україна абсолютно конструктивно і послідовно повела себе в цій ситуації і задекларувала намір припинити вогонь на 30 діб без жодних умов, що важливо, нагадую. Україна пішла на цей крок. Президент України Володимир Зеленський неодноразово наголошував на тому, що ми готові. І от вкотре після візиту, важливого візиту лідерів європейських країн, коаліції охочих 10 травня в Київ, було вкотре погоджено, що передумовами і першим етапом перемовного процесу щодо завершення російсько-української війни має стати припинення вогню з 12 травня. Путін, як ми бачимо, відкинув цю пропозицію, він не пішов на цей крок, вогонь не припинився, російські війська продовжують атакувати українські позиції, ба більше, Росія цієї ночі запустила велику кількість безпілотників камікадзе типу «Шахед» по Україні. Тобто жодного припинення вогню не відбувається. Фактично Путін проігнорував вимогу всього цивілізованого світу до нього. Він це все відкинув. Вкотре продемонструвавши, що йому абсолютно начхати на пропозиції, на умови, на вимоги, на попередження про те, що можуть бути запроваджені жорсткіші санкції. Це не працює. Це не спрацювало цього разу і не спрацює наступного. Тому що поки не буде переходу від слів до реальних конкретних дій та вчинків, поки ми не будемо бачити, що за словами будуть іти реальні діла, поки ми не будемо бачити, що дійсно Росію будуть карати, тому що їх треба карати за ті злочини, які вчинив путінський режим проти України, доти він не буде припиняти вогонь. Ба більше, ми бачимо, що Росія намагається нав'язувати свій порядок денний всьому світові.
І, на жаль, є тенденції, які свідчать про те, що світ дає слабину. Немає рішучості і немає сміливості та реальних дій. Єдиний, хто зараз сміливий, рішучий і не боїться, це український народ. Це українська армія, це український національний спротив. Це ті, хто зараз в бою, попри всю важкість ситуації, попри всі складнощі, попри втому, але тримає фронт. Наша армія, наші сили оборони України. Це ті, хто продовжує боротьбу. Це лідерські якості Верховного головнокомандувача Збройних сил України, президента України, які все ж таки тримають цей фронт. І попри все, в хорошому сенсі саме такою впертістю, наполегливістю продовжують цю боротьбу. І зараз постає головне питання. Ми бачимо, що Захід дає слабину і момент істини 12 травня. Чому я про це кажу? Тому що саме західні партнери обіцяли нам, що якщо Путін не піде і не прийме умови припинення вогню, якщо вогонь буде тривати і нічого не зміниться, тоді будуть запроваджені набагато жорсткіші і потужніші санкції проти Росії. А логічно, що Україна мала би отримати більшу кількість сил і засобів, набагато більшу кількість озброєння для того, щоб завдавати болючих ударів по військових об'єктах Росії. Чи відбудеться це, побачимо сьогодні протягом 12 травня, яким чином буде реагувати Захід. Але в чому проблема і в чому біда? Що Захід не може чітко наполягати на власному порядку денному. Ну якщо ви вже запропонували, що з 12 травня як перша передумова для перемовного процесу має настати припинення вогню, ну то стійте вже на своєму, наполягайте на своєму, тисніть на Путіна, не бійтеся його, не такий він страшний і небезпечний, як комусь може здаватися. Україна це продемонструвала. Скільки міфів про російську якусь непереможність там і так далі було розвінчано в ході цієї війни, починаючи з 2014 року, а особливо під час повномасштабного російського вторгнення з 2022 року. Не один міф зруйновано. Але зараз є проблема в тому, що саме Захід демонструє певні слабкості, не йде до кінця. І ось це рішення про те, що потрібно піти на умови Путіна, про те, що потрібно провести зустріч в Стамбулі 15 травня в четвер, навіть за умови, що вогонь не буде припинено, Це є поступками агресора. Це є тим, до чого Захід може схиляти Україну. Я думаю, що президент України Володимир Зеленський іде на цей крок про те, що він сказав. І дійсно, сміливо, рішуче, абсолютно одразу, чітко глава Української держави заявив: окей, хочете Стамбул, нехай буде Стамбул. 15 травня, значить 15-го. Зеленський сказав, що він буде там особисто. Чи буде там Путін? Ну ви ж розумієте, що його там не буде. Путін не приїде. По-перше, він боїться таких рішучих кроків, він остерігається. По-друге, для чого це йому потрібно? Путін не зацікавлений в пришвидшенні перемовного процесу про завершення війни. Він зацікавлений в створенні ілюзії і вдавання того, що він перебуває в процесі так званому миротворчому. Він зацікавлений в тому, щоб подавати певні знаки і сигнали, що начебто йому це цікаво і що дійсно він зацікавлений в припиненні війни. Але насправді це не так. Насправді у Путіна сформовано чітке бачення того, що він хоче відновити саме Російську імперію, навіть не Радянський Союз, а Російську імперію, куди має входити Україна, Бесарабія, тобто Молдова і, можливо, навіть частина Румунії, Польща, всі країни Балтії. А далі, де вони не зможуть досягти, фактично і не зможуть окупувати, ці країни мають бути підвладні і підконтрольні Росії. Тобто так звані країни колишнього Варшавського договору. Болгарія, Чехія, Угорщина, Словаччина. Це все наміри Путіна. І ось він цей замисел намагається реалізовувати різним способом, в тому числі великою агресивною війною проти України. Він не зміниться, він не змінить своїх умов, він не змінить свого формування, він не змінить свого усвідомлення. Ви знаєте, я ворога вивчаю і досліджую, тому що ворога потрібно знати, щоб розуміти і усвідомлювати його слабкі сторони, знати, де він вразливий, розуміти, які в нього переконання та чого очікувати. І якщо подивитися, наприклад, інтерв'ю Путіна 2002 року, а є такі інтерв'ю в мережі, де сидить журналіст і пригадує, як він брав інтерв'ю в російського диктатора ще в 1991 році, коли Путін працював в мерії Петербургу. І от він порівнює бачення Путіна. І вже 1991 року Путін заявляв про те, що ну, фактично Радянський Союз і Ленін, і Сталін зробили дуже багато помилок, тому що вони утвердили кордони і межі республік, які входили в Радянський Союз. Особливо він підкреслював Україну, що дали начебто, що в подальшому дало змогу створити Україні незалежну державу після розпаду Радянського Союзу в межах тих кордонів, які зараз є. І він говорив, що фактично дії радянських вождів призвели до деконструкції та остаточного розпаду імперії, що негативно позначилося на інтересах Росії. Ось його сформоване бачення. Ось сформоване бачення російського диктатора. Воно не змінюється. І тому це є єдина вимога Путіна, що Україна має так чи інакше припинити існування в тих межах, в яких вона є. Сурков, який давав цього року, колишній помічник Путіна, який давав інтерв'ю 2 місяці тому французьким медіа, заявляв про те, що Україна має залишитися лише в невеликій частині, лише там невеликий клаптик десь на заході України має зрештою називатися Україною. Все решта має стати так чи інакше підконтрольно Росії, тому що Росія має розширятися. І це є концепт, розумієте, це є ідеологічний базис, на якому існує сучасна Росія. Без того, щоб змінити Путіна, ліквідувати цей путінський злочинний режим, змінити ці уявлення та смисли і підвалини, на яких існує сучасна Росія, ну просто неможливо. Ось що потрібно розуміти. Відтак, чому очікувати від Путіна, що він буде пришвидшувати? Він зацікавлений в тому, щоб війна тривала, тому що він думає, що зможе надалі ослаблювати Україну, що Захід буде втомлюватися і зменшувати нашу підтримку, а Росія буде виснажувати наш потенціал своїми терористичними ударами по цивільних містах, тим, що будуть намагатися наступати вздовж лінії фронту, особливо влітку, використовуючи відповідно більш сприятливіші погодні умови, і таким чином досягти цілей і завдань, які є, щоб змусити Україну капітулювати. Ось в капітуляції України зацікавлений Путін. Це єдине, що його цікавить зараз на перемовинах за поточних умов. Для того, щоб це змінити, от видання The Times британське чітко пише, наприклад, що Путін на перемовинах буде вимагати саме капітуляції України. Йдеться про вимоги того, щоб закріпити за собою території, які зараз окупує Росія. Крім цього, провести вибори, змінити українську владу, Юридично відмовитися від вступу в НАТО, поступитися територіями, ну далі там російська мова, ФСБшна церква і тому подібне. Ось які вимоги він може ставити, ділиться з нами The Times. Тому абсолютно очевидно, що від цієї позиції він не буде відходити. І він буде тягнути час, створюючи ілюзію перемовного процесу. Тому в четвер особисто він не приїде до Стамбулу. Це ж треба розуміти. Я думаю, що ви всі мої глядачі чудово це усвідомлюєте. Зеленський, в свою чергу, робить сильний крок і каже: добре, президент Трамп закликає почати якісь перемовини, приїхати, я приїду. Ну, не буде Путіна, буде нагода в українського президента провести перемовини на найвищому рівні з нашими турецькими партнерами, з президентом Ердоганом, про розвиток безпекової, оборонної співпраці, економіки і так далі. Тобто буде візит використаний все рівно з користю, не просто так буде туди поїздка. Окей, нехай буде так. Але Путін не приїде, Путін пришле якихось Ушакових, Лаврових, там ще якихось представників. Звичайно, що по статусу президенту України не потрібно з ним зустрічатися. Більше того, після цього Росія буде намагатися звинуватити саме Україну у начебто зриві перемовного процесу і у відсутності достатньої реакції на ті пропозиції, які є з боку Путіна в так званій миротворчості. Ось, власне кажучи, чого можна очікувати від цього. Ну і саме тому війна триває, саме тому нам потрібно розуміти, що війна не закінчиться, доки Москва існує як неоімперський центр. Ця імперія має впасти, вона має бути зруйнована, як падали інші імперії. Наша війна, вона не просто за нашу свободу, незалежність, суверенітет, територіальну цілісність. Наша війна, по суті, є революційною. Вона покликана відродити ось той дух, який був з часів Французької революції не тільки. Той дух відчуття свободи, відчуття руху, прогресу, те, за що боролися гуманісти всього світу. Ось ліберте, егаліте, фратерніте, підставові підвалини, на яких існує Франція, зрештою, які оспівували в тому числі ідеали свободи і демократії, і багато американських політиків, науковців, експертів та фахівців, правників. Ось в чому ще є особливість нашої війни. Але очевидно, що Будь-яка революційність ситуації в хорошому сенсі цього слова, вона насторожує. І от вона дещо лякає, в тому числі наших західних партнерів, які бояться наслідків цього. Вони не думали, що в 21 столітті можуть бути такі приклади, про які вони читали в підручниках, про які вони читали в історичних книжках або бачили у кінофільмах. А вони є, і ці приклади оживають наяву, вони зараз є в реальності, це не просто щось віртуальне, і це, звичайно, може певним чином їх насторожувати. Але, як говорив Іван Павло II, святий, велика людина, не бійтеся. Ось це зараз ключовий принцип, який має бути. Не боятися Заходу, не боятися Європи, не боятись їм Путіна і Росії, а діяти рішучіше та активніше. Тому що треба підтримати цю революційну війну і, зрештою, треба повалити злочинний путінський неоімперський режим. Тільки тоді можна буде говорити про сталий мир в Європі. Все решта – це тимчасові рішення та концепти, пошуки припинення вогню, перемир'їв. Путін, звичайно, зацікавлений в тому, щоб прийти до якогось формулювання Мінськ-3, Мінськ-4, Мінськ-5, Стамбул-2, Стамбул-3, 4, 5 і так далі. Це ж теж є його інтерес в тому, щоб сказати, ну давайте будемо рухатися поступово, тягнути час. От сьогодні зустрілась одна делегація, 15-го, наприклад. Тепер давайте проведемо наступний раунд перемовин 25-го. При цьому не зупиняючи вогонь. Після 25 травня давайте зустрінемося тепер 5 чи 10 червня, а потім 15 червня, потім 20-го і так далі, і так далі. Тобто ось це і є справжні наміри Путіна зараз – затягувати процес, вести бойові дії в сподіванні того, що виснажиться наш спротив, наші сили, і він зможе таки примусити Україну до капітуляції, при цьому сподіваючись, що йому в цьому допоможе Захід. І саме тому позиція західних партнерів є зараз дуже важливою, ну принаймні подивимося, як вони сьогодні відреагують. Ось принаймні з'явилася оптимістична новина і повідомлення в американській агенції Bloomberg, яка зазначає, що якщо Росія не припинить вогонь сьогодні, очікуйте сильної відповіді Європи та США. Ну, подивимося. Хотілося б, щоб було саме так, тому що, зрештою, від слів, з чого я починав, давно варто переходити до рішучих вчинків та дій. Тому що тільки мову сили, тільки мову тиску на різних параметрах, на фронті, економічно, фінансово, дипломатично, політично, тільки це розуміє Путін і тільки це може змусити його піти дійсно на припинення війни, на зупинку бойових дій. Це як першочерговий етап, проміжний.
А далі треба бути готовими до того, що ця війна закінчиться дійсно тоді, коли вдасться деконструювати повністю неоімперський московський режим як такий. І ми маємо бути до цього готовими. Ми дійсно, як ось ці революціонери в хорошому сенсі слова, маємо це зробити. І маємо надихнути Захід, аби вони зрозуміли, що іншого шляху до закінчення цієї війни ну просто не існує. Тому національний спротив має тривати. Сили оборони України, як і раніше, сконцентровані на тому, щоб завдавати максимальних втрат ворогові, щоб нищити його тили, нищити його резерви, щоб в тому числі відновлювати діпстрайки по російській території і завдавати ударів по об'єктах російського військово-промислового комплексу, по інших військових об'єктах на території Росії, зменшуючи їх потенціал з виробництва зброї і, як наслідок, наступальний потенціал їхньої армії. І на цьому будуть концентруватися і надалі. А ми концентруємося на продовженні нашої боротьби, не розслабляємося, національний спротив триває, війна не закінчилась і навряд чи закінчиться цього тижня, як і не варто, вочевидь, очікувати припинення вогню. Принаймні, якщо будуть тільки заяви, обіцянки, якщо будуть тільки пропозиції, а не буде реальних дій, які змусять Путіна, він не буде боятися. Ба більше, відсутність реакції Заходу тільки заохочує агресора діяти активніше, щоби продемонструвати слабкість Заходу і, скажімо так, роз'єднати, розколоти і НАТО, і Європейський Союз, порушити ось цю єдність і продемонструвати всьому світу нежиттєздатність західного проєкту. А відродити життєздатність цього західного проєкту може тільки Україна, довкола якої Захід і має гуртуватися. Буду стежити за подіями цього тижня і, звичайно, вас інформувати. Ну і не забувайте, друзі, що попри все, ми з впевненістю і Божою допомогою рухаємося тільки вперед. Бережіть себе і слава Україні!